Привіт! Мене звати Світлана Книш, і сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка змінила моє життя, з якого моє життя і почалось. З самого дитинства мені доводилось боротися з випробуваннями долі, які мали зробити мене сильнішою. Я народилась та виросла в маленькому селі Вільшана і вже з 2 років росла без батька. Мама виховувала мене самостійно, однак, коли мені виповнилось 7 років, вона переїхала до Києва працювати. І з того часу я її бачила вкрай рідко. Коли я пішла до школи, я паралельно пішла ще танцювати. По 6 годин на день тренування і паралельно в школі вчителька ініціювала булінг в мою сторону. Над мною знущались і вчителька, і учні, мої однокласники. Вже в 11 років я не розуміла, хто я, що зі мною відбувається і як мені з цим бути. У той час на полицях вдома я знайшла книги з психології. Спершу вони були для мене просто цікавими, однак потім в них я почала знаходити відповіді на свої запитання. Вони пояснювали мені, що зі мною відбувається, що відбувається з оточуючими і як з цим бути. В них я знаходила ці відповіді. І вже в 15 років я точно знала, що хочу навчатись і бути психологом. Трішки відмотаємо, в 13 років я з бабусею переїхала до трішки більшого міста, де я вже навчалась в економічно-правовому ліцеї. Я обрала правовий напрямок, і саме там я почала писати праці наукові, філософські мани по ненасильству та сродності праці. Для мене це було дуже новою атмосферою, дуже незвично, тому що там мене ніхто не булив. І це був ще один стрес, тому що я не знала, що може бути інакше. Після закінчення ліцею я вступила до вищого навчального закладу на психолога в університеті Драгоманова, де закінчила бакалаврат та магістратуру, що для мене було таким приємним сюрпризом, хоча я дуже старалась саме з червоним дипломом. Під закінчення бакалаврату я почала вже практикувати, проходила безліч курсів, семінарів, практики здобувала і вела клієнтів. На сьогоднішній день я вже 5 років веду сесії з клієнтами, маю понад 350 годин особистої психотерапії, безліч семінарів, до речі, працюю в напрямку гештальт. І продовжую в ньому ж і розвиватись.
Моя історія – приклад того, що непросте минуле, достатньо складне травматичне дитинство, де не було емоційно включених ні батьків, ні бабусь чи дідусів, тому що, знаєте, є такий жарт в психології, що найгірший комплімент, який ви можете зробити своїм батькам, це піти навчатись на психолога. Тож, моя історія є прикладом того, що, народившись в маленькому селі, самостійно оплачуючи всі курси, все навчання, без будь-якої допомоги можна відновити і відбудувати з нуля просто внутрішню опору, своє бачення в житті, цілі свого життя і стати квітучою, дорослою дівчиною, жінкою. Насолоджуватись своїм відображенням, тим, що їси, як спиш, навіть в найбуремніші часи бути опорою і для себе, і для того, хто поруч. На сьогоднішній день я вже відвідала самостійно більше 17 країн. Допомогла здобути, напевне, сенс життя. В будь-якому випадку так клієнти говорять, багатьом клієнтам. І хочу, щоб ви не здавались на своєму шляху. І пам'ятали, що хоч і шлях ваш може бути довгим, і в самій психотерапії може бути і нелегко, і незрозуміло, і боляче, і просто хочеться, щоб щось скінчилось, і ця нестерпність відчуттів, щоб щось її заглушило, щоб щось зробити з цим. Це проходить, і внутрішній спокій, певне розуміння настає. Хоча ви починаєте більше розвиватись, і ваше бачення світу змінюється, ви стаєте іншою людиною, і психотерапію, звісно, не відмінити. Я бажаю вам, щоб ви ставали кращими версіями себе, якщо так можна сказати, і щоб ваше життя приносило вам насолоду. Щоб ви могли сказати, що ви щаслива людина. Хоч щастя – це достатньо суб'єктивне розуміння.